Китайський набір для полірування ваших фар. В комплекті є повністю все необхідне для того, щоб зробити фари знову прозорими. І наждачна бумага є, і інструкція, зрозуміла для всіх, є в комплекті. Я жартую. Дивіться, цей набор, він коштує недорого, вистачає на дуже багато поліровок. Можна зробити собі фари, сусіду, передні, задні. Коротше, дуже класна штука. Хто не знає, як цим користуватися, пишіть мені в особисті, я скину відео. У мене є прям детальна інструкція, як користуватися цим набором. В комплект у нас входить наждачний папір, як ви бачили. Ось така чаша для випаровування хімії з носиком. Вона йде з підігрівом. Масочка для того, щоб на вас нічого не потрапило. Ось такий брусочок. Це у нас іде блок живлення самої чаші. Підключається просто в розетку 220. Ось такий малярний скотч іде в комплекті. І, звісно, банка хімії. Ось цієї банки вистачає на 20 пар. Чи ні? На 10 пар, тобто на 20 фар, на 10 пар фар. <laughs> Я ж заплутався. Коротше, вистачає реально надовго. Кому не потрібен ось такий, для того, щоб не переплачувати за кейси і наждачний папір, якщо він у вас є, можна замовити окрему чашу з блоком і окрему хімію. Для того, щоб замовити, звертайтесь до нас за цими номерами телефонів або переходьте до нас на сайт, сайт carstore.com.ua, посилання на сайт є в шапці профілю. Дякую.